Це Гоголь Яновський у Римі. Два епіграфи. «Чотири дні», Микола Гоголь-Яновський. «Навесні», Батиєва гора, Максим Рильський. Чотири дні душа на дні, чотири дні весна. У Римі веревня, дурні пташки сягають дна душі, а голосу, краси, що приневолить ніч. Я чую вишні голоси, усе московське пріч. Чотири дні кричать сравні, то срав чи ні, агов, а Сагайдачний на коні жене у жили кров. Перо, шаблюка, вітер, здвиг, і Рим, і водогін, а я отут ні в сих, ні в тих, і одчуваю згин пранеба, квітки, юж Олір бере мене у вир. Я тихо блимаю між зір, як дозріває сир. А Рим римує Колізей, базиліку Петра, а я допишу крихіт сей, Батиєва гора окрилить юних ластівок, Ганусі, Петрусів, Хрещатик дощовить, що крок, я вам усе повів. А повів з Риму водогін, у спомині вода, смачна вода, як віолін, осонена слюда, сліди і тут, сліди і там, чотири дні у сни, откривши душу небесам, остигне і засни. Дякую. І продовжуючи тему Анастасії Лукій, Ігор Ребе-Туров. Не він, а епіграма чи епітафія, чи не знаю що, чи пеан про нього. Отже, Ігор Ребе-Туров. Горі пуцьки на піску, на березі. Берёза плакает. Дякую.